Справжній творчий ранок сьогодні у нас, шановні друзі. І ангеляток ми вже зробили з ниточок, і гарні гості до нас до студії завітали.
Про прекрасне, про мистецтво, про музику будемо говорити, про пісні хороші.
Про мистецтво. Так, у нас у студії Леся Гринчук, художній керівник ансамблю «Чураївна», Альона Кіба та Сергій Бригида. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Учасники ансамблю «Чураївна» сьогодні гості нашої студії. Завітали до студії прямого ефіру програми «Ранок на Лтаві». У нас сьогодні відбуватиметься більш близьке знайомство із чудовим колективом, який має вже насправді багато років. Скільки ви нам зараз розкажете, так? <laughs> Дякуємо за те, що ви прийшли до нас, це по-перше. А взагалі, як воно прокидатися зранку? Важко артистам, музикантам?
Дуже.
Традиційно важко.
Чому? Тому що традиційно пізно увечері доводиться лягати спати після виступів.
Звичайно, ну, вже так звикли ми концерти ввечері, і після концертів відразу заспокоїшся, а потім вранці, звичайно, хочеться поспати.
Угу, зрозуміло. Буваєш перезбуджений і потім...
А, а як же ж обов'язково?
Як же ж зібратися докупи? Кожен має, певно, якісь свої рецепти. <laughs> Що можете сказати з цього приводу? Як зранку себе до ладу привести?
Крепкий кофе.
Міцна кава.
Міцна кава, так.
Так, ну це є. У нас перший пункт ми виконали. Що ще?
Зарядка.
Ранкова гімнастика, також з гарною музикою.
Ми теж виконали вже.
Це
Ще
<laughs>
простіше.
головне знати, що цього дня тебе чекає якісь, чекають творчі
Звершення якісь.
звершення.
Звершення, так.
Да.
І все тоді буде добре. Ну що ж, я думаю, що всі три пунктика ми виконали насправді. Давайте ж ближче познайомимо дійсно наших глядачів із ансамблем «Чураївна» і з творчістю. Ну, по-перше, скільки років уже вашому колективу?
Ну от в сімнадцятому році вже буде тридцять років колективу.
тридцять років.
тридцять років.
Так, тому що цей колектив заснувала відома всім Раїса Кириченко, наша землячка, співачка славетна.
Угу.
От, але це склад, складів було багато.
Угу.
Чураї не змінювали, звичайно.
Змінювалося, скажімо так, учасники.
А останній склад наш існує п'ять років.
Угу.
Так що у нас своєрідний ювілей нашого складу.
Угу.
Це е, насправді молоді е, артисти, молоді виконавці. Одна тільки я, найстарша, не з першого складу, але все-таки з дев'яностого року, я вважаю, це досить такий вже довгий шлях з Чураївною. Так що ми п'ять років вже разом з цим колективом. І ще, звичайно, наші друзі, які сьогодні не прийшли до студії.
От, до речі, про тих, хто не прийшов, теж хотілося б запитати.
Так, розкажіть про склад колективу. Скільки учасників, які інструменти є в колективі?
Інструменталістів у нас шестеро.
Угу. Хто це?
Це ну, Альона Кіба скрипка, <laughs> так її всі знають, Сергій Бригида
Так.
Бас-гітара.
бас-гітара.
Угу.
Крім того, у нас ще є ударні інструменти, це Роман Трирог, є Костянтин Дусенко кобза і баян Роман Шегера.
Угу.
Оце всі наші учасники-інструменталісти. І ми працюємо також з солістами, народною артисткою Наталією Хоменко, солісткою Лідією Кретовою, Олександром Дубовим і Ігорем Годиною.
Угу.
Пісень в репертуарі багато? Не рахували скільки?
Не рахували, бо це, мабуть, неможливо порахувати
Неможливо.
Не задавали цілі такої, мабуть, і не потрібно це.
просто.
Багато.
Так.
Тобто є багато різних програм у вас?
Так, звичайно. У нас є дуже е, різноманітні програми.
На будь-яку тематику є програма.
Стараємось.
Добре, розкажіть про це нам докладніше. Основа вашої творчості – народна музика, так?
Звичайно, все, що пов'язано з народною музикою, на народному мелосі, а також авторські українські пісні е, різних жанрів.
Угу, угу. В яких жанрах, стилях працюєте ще?
Ну, то з останнього часу ми намагаємося на основі народної музики і далеко не відходячи від цієї,
Угу.
Від жанру.
Угу.
ми намагаємося втілювати в колектив сучасні жанри. От скоро буде у нас концерт, на якому глядачі зможуть побачити і почути.
Угу. Зможуть побачити. Ага.
Ну, более эстрадного такого плана.
Уже більш наближене, в принципі, до чогось такого.
Так, ну, время идет, мы тоже с ней, с ними,
В ногу з часом.
Ну, тобто народна
да, много с часом.
Тільки так.
музика, але вже в більш сучасній такій обробці, так?
Да, да.
А як ви поповнюєте репертуар? Звідки берете нові пісні? З сучасними авторами якимись працюєте? З ким ще хотілося б попрацювати, наприклад?
Е, ну, звичайно, в нас в основі народна пісня, і це е, най- найбільше джерело е, пісенне, звичайно.
Угу.
І автори, і наші полтавські автори, але, як правило, ми використовуємо пісні, які нам до душі. Це в першу чергу. Ми не дивимося на авторів, ми дивимося, вибираємо матеріал, який нам співзвучний, нашій душі.
Угу. Всім учасникам має подобатися.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Зрозуміло. А, давайте от про здобутки ансамблю поговоримо. Про плани на майбутнє теж обов'язково. У вас двадцять четвертого числа, двадцять четвертого грудня буде концерт, який ви вже починали анонсувати.
Концерт.
А, де останнім часом довелося побувати? Де були, які нагороди привезли?
Були цього року у місті Львів.
Так, славне місто Лева. Угу. Що там?
Там перший міжнародний конкурс імені Богдана Веселовського
Угу.
до сторіччя його дня народження.
Так. Хто такий Богдан Веселовський? Якщо хто не знає, <laughs> давайте розкажемо
Так, і ми не знали
Хто не знає, так.
нашим глядачам.
донедавна.
Угу.
І ми не знали. Але трапилась така нагода, що в зв'язку з цим фестивалем ми вирішили взяти декілька пісень Богдана Веселовського і спробувати поїхати на цей фестиваль-конкурс.
Угу. Це наш український митець.
Так, український митець, але тут є декілька перед, деяка передісторія.
Угу.
Він все-таки західний, західної країни, західної частини.
Угу.
І був, е, е, проживав не на Україні, після, після воєнні роки, не на Україні.
Угу.
І через те ми його мало знаємо, абсолютно мало знаємо. Для нас це було відкриття, і ми дуже раді, що ми це відкриття зробили. Причому таке е, прекрасне відкриття, от Сергій підтвердить, як ми приїхали у Львів, і там буквально окунулись в атмосферу е, цю.
Неперевершені емоції.
І, так, і міста, і само, самої цієї події, і культурна атмосфера Львова надзвичайно така вона делікатна, така інтелігентна.
Угу.
І познайомилися з багатьма людьми, які знали Веселовського навіть особисто, де, деякі з них.
Угу. Вже люди, мабуть, поважного віку.
От. Звичайно.
І е, також, які розповіли нам. І ми фактично там уже вперше відкрили для себе Веселовського. Ну і е, вже там у Львові зародилась у нас така мрія зробити концерт в Полтаві, щоб познайомити, і, і не для того, щоб е, глядачі просто побували на концерті, а ще для того, щоб зблизити ці частини схід, захід, щоб ми відчули, що ми єдина нація, єдина культура, і ми повинні знати свою історію і свої е, культурні здобутки.
Угу. Так. Угу.
В першу чергу ми, ми люди мистецтва, люди культури.
І от є нагода проанонсувати концерт, який відбудеться двадцять четвертого грудня. Де, коли початок?
В Полтавській обласній філармонії, в нашій рідній філармонії о вісімнадцятій годині будемо всіх чекати, запрошуємо на наш концерт.
Так. Добре. Ансамбль «Чураївна» буде чекати глядачів. Що чекає на глядачів? От.
Що в програмі концерту буде?
Е, це концерт, так.
Українська ретро-музика.
Угу.
І що цікаво, ця музика начебто ретро, начебто, ну, не майже століття, а тридцяті, сорокові, п'ятдесяті роки, але звучить вона дуже по-сучасному.
Угу.
Ну, буквально якісь паралелі ми проводимо, і ми з величезним задоволенням, весь колектив. Ми робили інструментовки, всі присутні тут, і, і всі, взагалі всі шестеро музикантів, всі робили інструментовки, готувалися до, до цього концерту. І ми е, з величезним задоволенням будемо виконувати е, ввечері двадцять четвертого грудня е, свою програму. І сподіваємося, що глядачі також отримають задоволення.
Так.
Дещо незвичний буде музичний формат ансамблю «Чураївна».
Ми в цьому...
Угу.
Приходьте обов'язково, буде чим здивувати, буде дуже цікаво.
Буде цікаво.
Буде дуже цікаво.
Тобто це, це не те, що ми звикли бачити на ваших виступах.
Так, це нетрадиційний наш виступ, так.
Це ви...
Трішки відійшли ми в музичному жанрі від традиційних наших.
Ну, до цього нас спонукав Веселовський, звичайно.
Я бачу у вас, пані Лесю, в руках книгу.
Так, якась книга.
Що це?
Що за
Так, книжечка, прошу
Що це за книга?
книга?
познайомитись. Ми цю книжечку придбали у Львові, будучи на конкурсі.
Угу.
Там організатором цього конкурсу був Ігор Осташ.
Угу.
Це надзвичайний повноважний посол, так,
Ага, він є автор цієї книги, так? Ось, просимо показати
Ні, там
України в
режисерів
автор є на,
Канаді.
книжечку.
на іншому боці.
Угу.
І він дуже багато зробив для того, щоб ім'я Веселовського повернулося на Україну. І ще тому, що він також жив в Канаді і там дізнався, що пісні Веселовського дуже популярні, дізнався, що в них паралельні долі фактично, тому що Веселовський також був освіченою людиною, він мав декілька, він закінчив університет права, а також паралельно вчився в музичній академії імені Лисенка у Львові.
Так. Угу.
І там же познайомився з, із музикантами Яблонським і всім нам відомим Кос-Анатольським, Анатолієм Кос-Анатольським.
Так. Угу.
І вони фактично, ця трійця були в основі їхнього ансамблю джазового. Це початок тридцятих років, це зародження джазу на, на Україні, от на Західній Україні.
Угу. Угу. От є такий термін «український джаз».
Так, вони йшли в ногу з, з
Угу.
Ну, це вони.
тогочасним так, суспільством.
Зрозуміло. Цікаво. От для мене, чесно, це загадкою було український джаз. От, друзі, тепер ім'я Богдана Веселовського відкрите для себе, будь ласка.
Український джаз.
Дійсно цікаво. Про перемогу хотілося б.
Розкажіть, будь ласка, на фестивалі, так.
Наша солістка Лідія Кретова завоювала друге місце на цьому фестивалі.
Угу. Чудово. Разом з вами.
Разом з нами.
<laughs> А ви з нею, звичайно. Що це за пісня, яку ви виконували? Розкажіть трошки про неї. Я відкрию таємницю, що ми її обов'язково і послухаємо. У нас є відео, люб'язно наданий е, Т Р К Львів.
Музика і слова Богдана Весоловського, пісня «Як ми покохались», і повільний джаз-вальс.
Угу. Для,
Дуже приємне відео, дуже гарна пісня.
для ранкового релаксу, шановні друзі, це те, що треба, дійсно.
Саме те, що треба. Так.
Що ж, надзвичайно приємні новини, скажімо так, наші полтавці і повсюди ми перемагаємо. А...
У Львівській опері був концерт, і саме звідти відео.
Угу.
Угу.
Чудово, обов'язково його подивимося, послухаємо пісню.
Так.
А, ну, а мені б хотілося ще почути від наших гостей рецепти гарного настрою і успіху, а можливо навіть якісь курйозні випадки, які траплялися на концерті, тому що ну, жодного артиста ми з нашої студії ще не відпустили.
Гарного ранку, гарного настрою. Ми колекціонуємо ми такі курйози. Розкрийте, будь ласка, щось з вашої історії.
Ви знаєте, на кожному концерті, мабуть, є у артистів курйозні випадки, але ми не намагаємося якось їх так запам'ятовувати, бо їх так багато, що якби ми їх всі записували або запам'ятовували, це були б вже енциклопедії.
Можна книжки писати було б, <laughs> насправді.
Стоит начать <laughs> писать.
Ну, багато що звеселяє, в принципі, під час виступу, а головне – зустріч з аудиторією, я так думаю. Просто дарує багато радості. Давайте щось побажаємо нашим глядачам.
Ще побажати.
Натхнення.
Так, дійсно.
Найперше натхнення. І творчо підходити не тільки до мистецтва тим людям, які займаються мистецтвом, а творчо підходити до абсолютно всіх життєвих ситуацій, і тоді буде легше і веселіше жити, і буде радість на душі.
Дуже добре.
Складно з цим не погодитись, дійсно.
Так.
Що ж, ми вам теж бажаємо доброго ранку, успіхів, натхнення, нових перемог.
Гарного дня, натхнення.
А всіх глядачів, всіх вас, дорогі друзі, закликаємо двадцять четвертого грудня
Дякуємо.
О вісімнадцятій нуль нуль.
прийти до філармонії. О вісімнадцятій нуль нуль на вас чекає концерт ансамблю «Чураївна». Те, чого ви ще не бачили, те, чого, можливо, ви не чекали, те, що обов'язково вам сподобається.
Український джаз. Це, це варто почути, так. Ну, я нагадую, що у нас сьогодні в студії в гостях були е, Леся Гринчук, художній керівник ансамблю «Чураївна», Альона Кіба та Сергій Бригида. Дуже дякую вам, що завітали. Гарного дня,
Вам дякую.
Дякуємо,
гарного
Дякуємо.
запрошуємо вас також.
ранку. Ну,
Дякуємо, ми вас теж запросимо ще неодноразово до нашої студії. Дякуємо, що прийшли.
Дякуємо.